Audio Jungle.
Доброго дня! Сьогодні приготую на вогнищі судака. Замариную зараз його і все вам покажу. Подивитесь. Це він був позавчора пійманий, і сьогодні я його приготую. Буде судак смажений на мангалі. Так, що, зараз я замариную його, щоб трошки побув в солі, в перці, промию під проточною водою, потім замариную і все вам покажу. Такий судачела. Гарно вимиваю кругом. Щоб не було ніде ні крові, ніяких плівок. Зараз все повитягую лишнє, що не вдалося відчистити. Якщо будете розбирати судака, рекомендую оцю плівку зняти і от там, бачите, в нього все червоне, це вибрати по хребтові. Оці всі. Тобі ж цю всю плівку треба витягнути, бо там залишки крові. Ось так чистенько вийшло. Під цією плівкою багато непотрібних залишків. Так, що, буду його розрізати на дві половини.
Ось так вийшло. Я думаю, голову теж буде цікаво. Буде естетично. Зараз спробую її також розрізати навпіл. Гожі при бажанні також потрібно повибирати. Вони можуть дати гіркоту, коли будуть смажитись. Також поробити надрізи. Ну не повністю, а тільки до шкіри, щоб вона тримала м'ясо. Ось так. Це ми робимо для того, щоб краще промаринувався. Бачите, не повністю, а тільки до шкіри. Так, далі приправа до риби. Сіль. Перчик. Ай, смакота.
І так само з іншої сторони. Ось бачите, ціленький, зараз ми його тут так само натрем сіллю і перцем. І так він полежить, поки мангал підготується, промаринується. Також приправки добавлю. Ай, клас. Смачно виглядає. Як ви бачите, дерева суто фруктові. Я думаю, що м'ясо і рибу на фруктових породах дерев саме правильно готувати. Все, пропалюю мангал, потім покажу далі. Посмажу картоплю з чесничком. І потім на вуглях вже зроблю м'ясо, ну і рибину. Ось так виглядає судак. Зараз буду з одної, з іншої сторони обробляти на грилі без вогню. Ось таке м'ясо ніжне. Смачно пахне.
Рекомендую. Чекайте, вон вогник, треба тушити. До судака. Картопля з м'ясом вже готова. Судак також вже на підході. Покажу зблизька. Готується. Рідина виходить з м'яса. Ще трошки, і буде готовий. О. Головне зараз завдання обережно його від сітки відділити. Поперекипали шматочки м'яса. Їх так тепер треба обережно, щоб не пошкодити взагалі форму риби. Зараз я все це зроблю обережно і вам потім покажу. Ось так вийшов в мене судак на решітці на грилі з картоплею. Рекомендую, дуже смачно. Так, приготовлення судака на грилі з картоплею. Всім вітання.